Ми не можемо жити чужим досвідом. Так само, як ми не можемо без проблем вдягнути чиєсь взуття, і так само без проблем вдягнути чийсь одяг. Нам все одно необхідно, щоб цей одяг і це взуття були підігнані під наш розмір. Не дивлячись на те, що ці розміри є стандартними, але і взуття ми розношуємо під свою ногу, і одяг лягає на кожну фігуру по-різному, і досвід. Кожна людина проживає якийсь свій досвід, і якщо вона поділиться ним з вами, і ви скопіюєте його просто як успішну модель, швидше за все він не спрацює. Тому кухонні розмови не завжди є ефективним способом для того, щоб зрозуміти, як вам потрібно вирішити свою проблему. Під час кухонних розмов люди просто діляться своїм досвідом. І сьогодні ми будемо говорити про кухонні розмови і про різницю між такими поняттями, як співчуття і співпереживання. Дуже часто люди думають, що вони можуть прийти до своїх друзів, посидіти на кухні за чашкою чаю, поговорити про свої проблеми, і таким чином проблема вирішиться. Це справді так, якщо це проблема досить поверхневого рівня, якщо ця проблема не потребує якихось глибинних змін людини. Але якщо це проблема більш глибокого рівня, якщо вона потребує якихось глибоких пропрацювань і вирішень питань, то кухонні розмови можуть насправді лише нашкодити. Тому що це розмова, яка не, не спонукає нас до того, щоб подумати про глибину того питання і глибину тієї проблеми, яка в нас є. Що таке кухонна розмова? Я коли готувалася до цієї зустрічі, я навіть е, запитала е, в, в наших помічників е, в ШІ про те, чи розуміють вони поняття кухонної розмови. Вони, виявляється, розуміють це поняття. І а, вони говорять про те, що кухонна розмова – це якась поверхнева, дружня, неглибока розмова, яка сприяє розслабленню, тому, щоб а, вівся якийсь теплий діалог, але ця розмова, вона не сприяє вирішенню проблем. І таким чином я хочу перейти до таких понять, як співчуття і співпереживання, тому що під час кухонної розмови ми можемо досить часто отримати співчуття. Співчуття – це таке переживання, яке говорить про те, що людина розуміє більш когнітивно нашу ситуацію, що вона усвідомлює наші емоції, наші переживання, і вона може давати поради, вона може говорити такі фрази «я тобі щиро співчуваю, мені дуже шкода, що в тебе так». Але під час оцього акту ем, співчуття між е, людьми завжди є певна дистанція, е, яка говорить про те, що е, розмова відбувається на досить когнітивному рівні.
А коли ми говоримо про ситуацію співпереживання, то це ситуація, де люди емоційно стають більш близькими, і коли емоції стають нібито поділеними. Коли одна людина каже: я відчуваю твій біль, я відчуваю його ось тут у грудях, або я відчуваю те, як тобі погано, я відчуваю твій страх. І це вже інший рівень, коли люди знаходяться в одному емоційному просторі, коли з рівня когніції люди переходять на більш глибокий рівень. Але, але до такого рівня треба бути готовим. Коли навчають фахівців, психологів, психотерапевтів, нас навчають тому, як обходитися з цим глибинним рівнем. Як нам, якщо ми занурюємось на глибокі емоційні переживання, як нам там знаходитися, як нам давати там підтримку іншій людині, але при цьому самозберігатися, тому що ця професія передбачає велику кількість таких занурень, і при цьому потрібно залишатися в досить емоційній безпеці. А коли ви знаходитеся на рівні розмови е, на кухні, і коли до вас людина приходить, і ви разом з нею пірнаєте, є ризик того, що вам потім буде погано. Є ризик того, що ви будете ще деякий час переживати ці емоції як свої власні, вам буде дискомфортно, ви будете нести тягар цих емоцій на собі. І після деякого такого періоду таких кухонних розмов, я думаю, що без цієї підготовки вам більше не захочеться так розмовляти. Тому є а, великий ризик для тих людей, які а, досить часто собі дозволяють пірнати в оце співпереживання без певної підготовки а, до того, що вони емоційно будуть вигорати. А це досить небезпечно. Співчуття і співпереживання, як ви вже зрозуміли, це абсолютно різні стани. Співчуваючи, людина може вам допомогти, але допомогти на такому більш поверхневому рівні. Вона може підтримати, вона може дати пораду, вона може, ну, якось побути поруч із вами, але на досить такому поверхневому когнітивному рівні. Інколи для того, щоб зрозуміти і вирішити якусь ситуацію, цього буває достатньо. І от тоді розмови на кухні, вони дієві і спрацьовують. Але якщо ви входите в стан співпереживання, то тут потрібно розуміти, що у співпереживанні емоції поглиблюються. І що це означає? Що коли людина прийшла з вами поговорити, і ви відчуваєте, що ви починаєте співпереживати, це може призвести до того, що ви обидва будете охоплені цією емоцією, якимсь певним станом, і після такої розмови, якщо ви не підготовлений фахівець, вам обом може стати погано. Тому якщо ви відчуваєте, що після того, як ви з кимось поговорили відкрито, по душам, і ви відчуваєте, що ви хапанули чиюсь емоцію, то тут важливо розуміти, що ви ввійшли в свій персональний резонанс, ви торкнулися до своїх подібних переживань, і ви обидва опинилися в кімнаті, в тій темній кімнаті, яку, в принципі, людина принесла вам для того, щоб вийти з неї, щоб ви допомогли. А так сталося, що ви обидва там опинилися. І в такому випадку розмови на кухні не будуть е, підходящими ні для того, до кого прийшли, ні для того, хто прийшов для того, щоб отримати певне емоційне чи душевне полегшення. Дуже легко прослідкувати різницю між співчуттям і співпереживанням на е, таких прикладах, коли ми підтримуємо людину в її горі. Якщо в людини там сталася втрата, то на рівні е, співчуття ми скажемо: мені дуже шкода, що в тебе так сталося, тримайся, я поруч. Коли ми говоримо про рівень співпереживання, ми скажемо: я болю разом з тобою, я плачу разом з тобою, мені боляче від того, що так сталося. І погодьтеся, що це два різні рівні. Перший рівень а, нам все-таки показує про те, що людина знаходиться на якомусь більш когнітивному рівні з нами, а другий рівень показує, що людина емоційно розділяє наш біль, що вона знаходиться от прямо в тій же емоції, в тій же ситуації, що й ми. І тоді це дозволяє нам бути розділеними, відчути те, що ми не самотні в наших переживаннях, і відчути, що а, є хтось поруч. Є хтось поруч, хто розуміє, є хтось поруч, хто візьме за руку саме так, як нам потрібно в цей момент. Хочеться наголосити на тому, що під час кухонної розмови є двоє людей. Одна людина приходить до іншої, в неї щось сталося, якась емоційна ситуація, якою та людина хоче поділитися. По-перше, друга людина, до якої приходять, потрібно розуміти, чи готова вона бути отим емоційним контейнером, в який буде складатися ця емоція. Якщо людина готова, це добре. Якщо людина не готова, може відбутися така ситуація, що оця людина, до якої прийшли по допомогу, якщо вона буде в стані співпереживання, вона увійде в емоційний резонанс, і тоді двоє людей можуть почувати себе погано. Тому о, мені здається, що це той нюанс, який необхідно враховувати під час таких от емоційних розмов. Тому що часто буває, що прийшла людина, поговорили, і начебто у вас до цієї розмови все було добре, а потім ви цілий день ходите і переживаєте е, щось неприємне, щось погане. Ви розумієте, що це якось пов'язано з цією розмовою, але чому ви себе так почуваєте, ви не знаєте. Відповідь тому, що ви увійшли в емоційний резонанс, ви опинилися в отій емоційній кімнаті, яку принесла людина, але так як ви людина не навчена виходити з таких кімнат, то ви в ній залишитеся деякий час, поки ця емоція сама себе не проживе.
Тому необхідно враховувати те, що такий ризик є, те, що ви можете там опинитися, ну і знати, що такі особливості співпереживання також присутні. І хочу сказати про те, що якщо ви та людина, до якої часто приходять на кухонні розмови, це говорить про те, що у вас добре розвинений емоційний контейнер. Що мається на увазі? Що ви людина, яка добре витримує емоції інших людей, якщо ви, звісно, після цього не відчуваєте себе погано. Що ви можете з ними побути і в стані е, сприйняття, і в стані співпереживання. І це говорить про те, що, можливо, вам необхідно звернути увагу на те, що ви непоганий психолог, і, можливо, вам необхідні додаткові знання у галузі цього. Можливо, це може бути ваша професія, або додаткова, або перша. Ну, точно у вас є якась властивість бути поруч із людьми, а це вже дуже важливо. Але якщо ви відчуваєте, що ви виснажуєтесь, що ви потім деякий час носите ці всі емоції всередині себе, що вам погано, що інші люди тягнуть вас на дно, то важливо також подумати про це і якось організувати щось, що буде вашим емоційним самозбереженням. Тут необхідно починати регулювати такі розмови, регулювати їх якість, їх кількість і розуміти, що ну, якщо вас використовують як емоційний контейнер, а ви не готові, ну, то це свого роду емоційне насилля. І співчуття, і співпереживання – це досить подібні емоції. Вони розрізняються своєю якістю і ступенем занурення. Важливо розуміти, що, будучи на рівні е, співчуття, ви даєте людині підтримку, ви даєте людині пораду. Е, і це для кожної людини може бути чимось важливим і підтримуючим. Переходячи на рівень співпереживання, ви переходите на рівень більш глибокої роботи емоційної, і, можливо, для вас це не завжди може бути енергозберігаючим. Тому враховуйте це, бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте на саме на тому рівні, який притаманний вам.